Вітаю, я Андрій Городиський. Про основні міжнародні події середи далі в новинах «Світ». Чому пішов Блаттер? Новообраний президент ФІФА не пропрацював і 5 днів. Білий дім за вами стежить. Обама знову дозволив спецслужбам прослуховувати телефони. А вам до снаги 5 мішків із цементом на плечі і кава в руці. У майбутній газовій угоді Україна має визначити, скільки газу купить у Росії та скільки закачає до підземних сховищ. А Євросоюз має гарантувати сплату грошей. Тільки за таких умов Москва підпише з Києвом та Брюсселем нову газову угоду. Про це сказав міністр енергетики Росії Олександр Новак. За його словами, наступний етап тристоронніх переговорів, ймовірно, відбудеться після 20 червня. Нині Україна купує російський газ за умовами зимового пакету зі знижкою $100 за тисячу кубометрів. Раніше Новак казав, що до кінця червня Москва вирішить, чи надавати Києву знижку в третьому кварталі. ФБР та прокуратура Сполучених Штатів розслідують справу екс-президента ФІФА Зепа Блаттера. Про це повідомляє американський канал ABC з посиланням на джерела, близькі до розслідування. У вівторок Блаттер подав у відставку, нібито через те, що не відчуває належної підтримки ФІФА. Він відпрацював 4 дні після того, як переобрався на цю посаду. Про те, як світ реагує на відставку Блаттера, далі в сюжеті.
Відставку Блаттера підтримав міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. На його думку, розрив між футбольними вболівальниками та функціонерами ще ніколи не був таким великим.
Аби футбол вижив і в нього повірили, треба почати все спочатку. Я щасливий, що відставка пана Блаттера зараз дає змогу це зробити.
Йорданський принц Аль-Хусейн, який програв Блаттеру останні вибори президента ФІФА, заявив, якщо призначать нове голосування, він знову буде балотуватися.
Перш за все, я дуже радий, що зміна відбулася. Я не можу сказати нічого, крім того, що радий за підтримку, яку я дістав від ФІФА. І ми повинні працювати, працювати над тим, щоб змінити ФІФА.
Інший нещодавній кандидат у президенти, колишній футболіст Луїш Фігу, каже, настав украй відповідальний момент для світового футболу, тож він не впевнений, чи варто зараз іти в президенти.
На мою думку, зараз важливий час для всіх ключових осіб у футбольних асоціаціях, аби подумати над рішенням пана Блаттера піти у відставку і подумати про майбутнє асоціації загалом.
Британське видання Daily Telegraph пише, через відставку Блаттера у ФІФА можуть переглянути рішення проводити чемпіонат світу 2018 у Росії і віддати мундіаль Великій Британії, яка також подавала заявку, і має стадіони й гарну інфраструктуру після Олімпіади 2012 року. Минулого тижня у Швейцарії арештували сімох високоставлених чиновників ФІФА. Ще шістьох нині шукає Інтерпол. Їх підозрюють у корупції та махінаціях, здійснених упродовж 20 років, на загальну суму майже 150 мільйонів доларів. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.
Американські спецслужби знову можуть прослуховувати телефонні розмови. Закон про це, так званий акт свободи, підписав президент. Раніше документ ухвалили в Сенаті з перевагою в 35 голосів. Закон дозволяє спецслужбам збирати великі обсяги даних про підозрюваних у тероризмі, в тому числі записувати їхні телефонні розмови. Попередньо для цього потрібно буде отримати ордер. Акт свободи змінює такий самий патріотичний акт, дія якого сплинула в ніч на 1 червня. Такі закони з'явилися у США після терактів 11 вересня. В Білому домі вважають, що вони спрощують боротьбу із тероризмом. Європарламент змінив правила входу до будівлі для російських дипломатів. Тільки постійний представник Росії в ЄС та один його помічник можуть безперешкодно туди потрапити. Решта має отримувати окремий дозвіл для кожного візиту. Таке рішення ухвалили після того, як Росія оприлюднила чорний список, куди внесла 89 європейських політиків. Так пояснив рішення президент Європарламенту Мартін Шульц. До ефіру з Німеччини долучається оглядач Deutsche Welle Христина Ніколайчук. Христино, вітаю. Хто потрапив до чорного списку Росії?
До чорного списку Москви потрапили загалом 89 політиків ЄС. Серед них імена таких відомих адвокатів України, як Єжи Бузек, Ельмар Брок чи Ребека Гармс. Але є й багато таких імен, які викликали відвертий подив. Це маловідомі політики далеко не з перших рядів, тож абсолютно незрозумілі причини, з яких вони опинилися у цих списках. Також наявність там імен уже не діючих політиків, як от колишній британський віце-прем'єр Нік Клег чи екс-міністр закордонних справ Чехії Карел Шварценберг, свідчать про відсутність якоїсь чіткої логіки при їх укладанні. Принаймні, європейські політичні оглядачі цієї логіки не помітили.
Якою тепер може бути відповідь Брюсселя?
Відповідь Брюсселя не забарилася. ЄС назвав цей список необґрунтованим та свавільним. Насамперед тому, що Росія досі відмовляється надати пояснення причин внесення тих чи інших політиків до цього чорного списку. А згодом, услід за словами, в Брюсселі настали й дії. Європарламент від учора обмежив вільний доступ до своїх приміщень для посла Росії при ЄС, а також депутатів Держдуми і федеральних зборів. Крім того, Європарламент призупинив участь у комітеті міжпарламентського співробітництва ЄС-Росія. Коментуючи це рішення, голова Європарламенту Мартин Шульц заявив, що у нинішній час виправдано вжити таких заходів у відповідь.
До чого може призвести така ескалація?
Ну, насправді це шлях, який веде до цілком протилежного ефекту, аніж усі сторони бажали б, бо взаємні пошуки дипломатичних шляхів виходу з української кризи виглядають дещо інакше. Ще цього місяця лідери ЄС на саміті у Брюсселі повинні вирішити, чи продовжувати санкції проти Росії. І є низка країн ЄС, які хотіли б вже відмовитися від санкцій і відновити тісні економічні стосунки з Росією, заплющивши певним чином очі на Крим та Східну Україну. Проте ці наміри тепер, по суті, перекреслені чорним списком Кремля. Про послаблення санкційного режиму ЄС нині вголос вже ніхто й не заговорює, і це навряд чи було те, чого Москва хотіла досягти своїм дивним чорним списком.
Дякую. Це була оглядач Deutsche Welle Христина Ніколайчук. У Китаї триває операція із порятунку пасажирів теплохода «Зірка Сходу». Судно затонуло в понеділок. Врятували 14 людей, 18 загинули. Доля ще понад 400 пасажирів невідома.
That time, but it did strike the river. And that the major explanation for this, this is not a small body of water, it's a vast, vast river.
Рятувальники намагаються розрізати дно корабля і потрапити всередину. До операції залучили більш як 4 тисячі людей та понад сотню суден. Туристичний теплохід затонув на річці Янцзи. Капітана і головного інженера затримала поліція. Вони кажуть, корабель пішов під воду, бо потрапив у циклон. Вантажник року. У Росії чолов'яга закинув на плечі відразу 5 мішків із цементом. Кожен важить щонайменше 25 кілограмів. Мало того, вже з такою ношею на плечах він примудрився взяти у вільну руку пластянку з кавою і швиденько поніс свій вантаж до місця призначення. Це все, що ми встигаємо розповісти про міжнародні події середи. Вітайте Інну Москвіну із новинами з України. Інно, головні, напевно, вже знають, які у вас.
На фронті та бойовики активізувалися по всій лінії розмежування, але найбільші бої точаться під Мар'їнкою, це під Донецьком. І звідти в Дніпропетровськ вже привезли перших поранених. Власне, більше про це і інші новини у випуску буквально за кілька хвилин.
Новини «Світ» завтра о 18:15. Залишайтесь з нами.